2015 року Полтавщина експортувала продукцію до 113 країн. Найбільшим торгівельним партнером був Євросоюз. Водночас, через складну політичну ситуацію з Росією, до неї поставки скоротилися на 63%. Про це говорили під час апаратної наради у голови облдержадміністрації Валерія Головка.
Потрібно нашим підприємствам підставити плече. І це наша задача. Тому давайте трошечки по-іншому підходити до проблеми.
А Віктор Стеблянко, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій області, прозвітував про хід технічної інвентаризації захисних споруд. Із майже 1500 обстежено менше половини – 48%. Інвентаризація проводиться за рахунок власників підприємств, у яких і побудовані ці захисні споруди. До них належать, наприклад, сховища та протирадіаційні укриття.
В минулому році проінвентаризовано 143 захисні споруди. Відремонтовано, приведено до ладу 375. Ну, це найбільші показники.
А яка кількість, яку ми подавали на списання?
Значить, на списання ми подали 288 споруд, не списані на сьогоднішній день.
Вони списані чи ні?
Всі документи, вони в загальному переліку є.
Тобто вони от в цьому загальному переліку є.
Загалом проінвентаризовано 53% захисних споруд, що належать державі. Комунальних трохи більше – 63%, пояснив Віктор Стеблянко. Загалом 873 укриття у нормальному стані і в будь-який момент можуть використовуватися за призначенням.